Друзі, привіт! Я продовжую показувати, як сьогодні живе Київ. Знаходжусь на Оболоні. Ось перед нами Свято-Покровський собор, за ним Оболонська набережна і далі річка Дніпро. А я йду в сторону станції метро Мінська. Хочу вам показати, ось така тут забудова, це десь початок двохтисячних років. Гарні цегляні будинки по шість поверхів, по дев'ять поверхів, в дуже класній локації, тому що поряд і Оболонська набережна, ну, тобто можна прогулятися, пройтись, і річка Дніпро, хто там любить ходити на пляж влітку, і самі будинки класні. Тут на останніх поверхах є квартири з терасами, цегляні будинки, є паркінг під низом, тобто з парковкою теж нема проблем. І з зворотньої сторони будинків там є перед будинком парковка, закрита територія. Ну, от, дуже прикольні будинки. І, ну, звісно, вони тут не дешеві. З цієї сторони ось така велика, скажімо так, площа. Я не знаю, навіщо вона так планувалась. Можливо, як, знаєте, прогулянкова, але ну, от завжди тут дуже мало людей е, гуляє. Всі, навірно, більше ходять там чи на е, набережну, чи до метро Мінської, там десь прогулюються. Але тут, як ви бачите, є такі, як будиночки. Їх тут один, два, три, шість штук. Ну, це як комерційні приміщення. Ось ви бачите, тут кав'ярня, далі ось млинці, з правої сторони від нас шашлик. Це, скоріш за всього, так смажать шашлик і можна взяти собі і там вдома поїсти. На перших поверхах теж є комерційні приміщення, садок, школа. З тієї сторони теж садок я бачив, кафе, стоматологія одна і інша. Там на куточку знаходиться даже приватний ЗАГС. Бажаючі можуть прям прийти тут і розписатися. А по бокам, ось ви бачите, тут уже будинки такі повище, мабуть, там поверхів по шістнадцять. Ось о млинці.
Навірно, смачні млинці, тому що тільки що бачив, один приїхав, оцей доставщик Глово, інший, навірно, люди замовляють тут млинці з доставкою. Приватний садок, ось такий невеличкий майданчик вони тут облаштували для дітей. Дітки гуляють, зараз якраз час прогулянки. Не сказав, сьогодні у нас вже тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І я вам скажу, в цьому році осінь нас дійсно балує. Тому що ось той тиждень і цей тиждень половина, вообще дуже гарна погода, сонячно було. Сьогодні, як ви бачите, в Києві так трошки похмуро, трошки капав дощ. Ось новий ЗАГС, бачите, це приватний. Капав дощик трошки, але на вулиці не холодно. Ось зараз там, по-моєму, десять градусів, ну ви знаєте, от відчувається як даже більше, тому що нема вітру, е, нема якоїсь такої прохолоди, знаєте, от просто класно на вулиці, аж не хочеться десь заходити в приміщення, хочеться побільше погуляти по вулиці. Тому що я думаю, що ось, ось скоро воно просто задощить, похолодає і все. І прийдеться сидіти десь в приміщеннях, знаходиться більшу частину дня, тому що на вулиці буде знаходитись так некомфортно і холодно. Щас я буду переходити дорогу, піду з цієї сторони. Я завжди ходю по тій стороні, де он кафе Аргентина Гриль, Буфаліна там. Пам'ятаєте, я вам розповідав про бізнес-ланчі, але ось ніяк не дойду туди. Щось останнім часом хочеться е, якоїсь такої гадості поїсти. Ну, це в кавичках гадості, да? Хочеться поїсти в Макдональдс. Якогось бургера, картоплі фрі, е, ну от щось такого, кока-коли попить. Не знаю, з цим, з чим це пов'язано. Напишіть, у вас теж таке є чи ні? Можливо, осіння депресія, знаєте, як ото кажуть. Я в це не сильно вірю. Осіння, літня, там, зимова. Все воно таке. Так, давайте переходжу, хоч тут і пішохідний перехід, але це не означає, що Це безпечно переходить. Ото, знаєте, як у нас хтось права купив за сало, хтось не побачив, хтось в телефон втикнув. Тому краще, коли переходите, дивитися по сторонам. Я от взагалі люблю в Києві багато підземних переходів. Я от ходю по ним. Ось взагалі мені подобається. Вийшли на таку алейку. Тут ми йдемо вже до станції метро Мінська. Дуже популярне місце. Дуже люблять люди саме цю локацію. І в нерухомості, і в прогулянках. Ну, от самий центр Оболоні. Мені дуже подобається ось цей будинок. Його називають СБУшний. Навірно, будували там для співробітників С Б У. Ось так і прилипла ця назва. Нерухомість, звісно, тут не дешева, тому що сам будинок класний, двір класний. Ну і плюс саме головне в нерухомості — це локація. От це саме головне, тому що, знаєте, ремонт можна зробити, відремонтувати все, а ось будинок не перенести ніколи. Тому, коли люди там до мене звертаються, там хочемо купити квартиру, наприклад, там під оренду, а давайте ми ось тут десь дешево там купимо. Я кажу, можна купити дешево, але потім за скільки ви її здасте в оренду, перше питання. По-друге, який попит буде на оренду. І саме головне, третє, це все може бути в житті і потрібно буде продати, наприклад, ось наскільки вона швидко продасться. Тому що в ліквідних місцях квартири в будь-який час вони продаються. Тому що, тому що хто розуміється в нерухомості, той розуміє, що навіть там квартира в старому будинку, але в гарній локації вона завжди буде в попиті. Даже, знаєте, є люди, які зараз купляють не квартири даже, а такі невеличкі кімнати, ось там вони хай там по вісімнадцять, по дев'ятнадцять метрів. І в цих кімнатах є можливість зробити невеличкий санвузол. І ось роблять такі е, смарт-квартири, Щоб там була невеличка кухня, е, санвузол і маленька така спальна зона, там зона відпочинку, скажімо так. І здають е, в подобову оренду. І вони дуже користуються попитом. Тому що, ну, якщо там одна-дві людини приїхали, наприклад, там в Київ там, на екскурсію, по роботі, там, відрядження, е, чи просто погулять, чи ще щось. Ну, всяке буває, чи в лікарню. Ось е, е, орендували собі таку е, маленьку квартирку, смарт. Пожили декілька днів, вона все чисто, охайне, і по бюджету доволі там приємно, і по локації теж дуже важливо, щоб це було біля станції метро. В Києві це дуже актуально. Якщо там, наприклад, в Дніпрі е, метро, ну, є то і є, хоча в Дніпрі це сама коротка гілка в світі. Ось в Дніпрі, там, я не знаю, скільки там станцій, п'ять чи шість, ну, ну дуже коротка і, ну, якби, що є, що нема, я так вважаю. Не знаю, можливо, там ті люди, які там живуть на комунарі, і вони їздять на метро, їм зручно, але е, дев'яносто вісім відсотків людей в Києві, в Дніпрі метро, ну, якби так, не відчувають, воно просто там зараз не потрібне. І те, що там роблять уже декілька років, там копають по центральному проспекту, я думаю, що це теж не дуже гарна ідея. Там є місце, можна посередині поверху пустити такий скоростний трамвай, зробити це красиво, закрито, щоб нікому нічого не заважало і рухалось. Тому, ну, копають там, будинки тріскаються, ну, копають. Всі розуміють, чому це потрібно іменно копати. Ну, коротше, так. Ось ми з вами і дійшли до станції метро Мінська, саме центр Оболоні. Макдональдс. Дуже багато Макдональдсів по Києву. І зараз навіть і будується багато в різних локаціях. Популярний такий ресторан. Ну, я б не, не назвав це, звісно, рестораном, тому що в ресторані картоплю їдять руками, але, ну, от, все одно ходять, молоді багато, всі люблять, багато людей, по крайній мірі, люблять картоплю фрі, там, бургери всякі і так далі. Тому великий така, велика така новобудова, теж дуже дорога. Оболонь Резиденс називається. З е, басейном, забув, з басейном на даху. Зараз тут, бачив, продається двокімнатна квартира з ремонтом. А, якщо не помиляюсь, сімдесят квадратних метрів, коштує двісті шістдесят тисяч доларів. Ви запитаєте, хто його купляє? Ну, якщо виставляють такі ціни, то, я думаю, купляють. Ну, плюс тут після забудовників теж була дуже висока ціна. Ну, от, навірно, люди, які люблять Оболонь, але на Оболоні дуже мало новобудов, ось, навірно, тут і купляють. Так, перед нами другий е, Dreamtown фіолетовий. Ось таку прогулянку з вами зробили. Подивились трошки Оболоні, подивились, що у нас в Києві. Хотів сказати ще, що доволі неспокійно вже декілька днів з цими дронами вонючими летять і летять. Всі, думаю, бачили в новинах, як прилетів в будинок. Сьогодні вночі теж десь осколки падали, повредили дев'ятиповерховий будинок. Пожежа була серед ночі, людей евакуюють. Ну, коротше, складна дуже ситуація. Так, на цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, мирного неба і здоров'я. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Пока-пока.